Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія, і сьогодні у нас рубрика «Огляд журналів». Пропоную вам до перегляду журнал Сабріна за грудень 2021 року. Забігаючи наперед, скажу, що мені дуже сподобався саме цей випуск. Багато симпатичних, таких яскравих, сучасних моделей. Цей журнал доволі свіженький. І, як ви бачите, по обкладинці журнала тут є як і такі спокійні кольори, так і доволі яскраві, і навіть жакард. Тому я впевнена, що щось цікавеньке ви для себе знайдете обов'язково, тому пропоную почати перегляд. І перша модель – це у нас такий мериносовий светрик в спокійному світлому кольорі, колір слонової кістки, такий молочний. Тут багато аранів, косички, оцей от візерунок поцілуночки. За рахунок яскравих акцентів це придає такої якоїсь цікавинки загальному образу дівчинки. І навіть не дивлячись на оцю горловину, яка трошки, да, вона зависока, бо тут, мабуть, не вистачає поглиблення у нас. Але навіть це не псує загальний вид. Мені подобається цей светр. І можна сказати навіть, що він доволі такий базовий, не зважаючи на те, що тут дуже багато переплетінь і від базовості тут майже нічого немає. Подобається, мені дуже класно виглядає, і я думаю, що навіть в будь-якому іншому кольорі він буде також симпатично виглядати. Наступний светрик – це в нас вже такий мохеровий светр з високим коміром. Колір просто класнючий. Я ніколи такі яскраві не носила, але я, от дивлячись на цю дівчину, вже, знаєте, замислююся, чом би й ні. Тут у нас такі великі, тут не коси, ну, такі якісь переплетіння, доволі такі об'ємні. Він подовжений, як ви бачите, довгий рукавчик, доволі повітряний, але я впевнена, що за рахунок мохеру він дуже теплий. Тут мохер, вовна і поліакрил або поліамід. Класно виглядає, дуже так свіженько, стильненько. І в будь-якому іншому яскравому кольорі теж буде виглядати не менш цікаво. Наступний светрик дуже симпатичний, такий же лимонний колір. Тут в складі є альпака. Не дуже мені подобається ця горловинка, вона трошки так якось заширока і трошки стирчить. Але ми ж з вами знаємо, що це все дрібнички і все це можна зробити дуже красиво. Подобається мені цей візерунок. І я думаю, що навіть якщо зробити цей светр не яскравим, а знов-таки базовим якимось білим, якимось таким пісочним, слонової кістки, це буде такий, знаєте, варіант і І в люди, і на роботу, да, і куди завгодно. Такий і повсякденний, і святковий. Хороший светрик, подобається. Дуже мені подобається ось цей кардиган. Тут в нас теж альпака, причому 72%. А тут у нас крій, мені здається, просто як втачний рукавчик. Ось такий незамисловатий візерунок, він не дуже складний, але ну, подобається мені поєднання кольорів і оці полоски різної товщини, і оця довжина, ну прям дуже симпатично. Ще, знаєте, такі фотографії красиві, що воно все прямо от одне до одного пасує. І за рахунок альпака в складі цей кардиган, він і легкий, і теплий одночасно. І під кросівки дуже класно виглядає. Придивіться. Далі модель номер 5. Такий кардиганчик без застібок. Знову зверніть увагу на поєднання кольорів, наскільки це красиво і стильно. І тут у нас одразу дві модельки, тут шапка та кардиганчик. Причому кардиган він без застібок. Я спочатку подумала, що це бавовна, але ні, це напіввовна. Склад такий, як типу Alize Lana Gold, але вигляд тут трошечки інший. Ну, тобто ви можете, наприклад, таку пряжу використовувати для ось такого кардиганчика. Єдине, знаєте що, тут потрібна пряжа, яка не дуже добре тримає резинки, щоб не схлопувався оцей візерунок. Дуже симпатично, мені теж подобається так. І ось цей візерунок тіньовий, зовсім він не складний, нічого такого в ньому тут немає космічного, але погляньте, як це цікаво. І просто, і не просто водночас. Наступний светрик, такий тепленький, з високим коміром, теж в лимонно-зеленому кольорі. Скоріше, знаєте, це колір зеленого яблука. Тут у складі у нас альпака, бавовна та вовна, тобто абсолютно натуральний склад. І тут у нас і панелька аранів посередині, і косички, і резиночка. Там у нас є резиночка 2х2, мабуть, понизу вироба, високий комір, широкий рукав. Теж доволі симпатичний такий светр. Можна його, звісно, зробити і вужче цей рукав, тому що в побуті, як <laughs> показує досвід, то це незручно. Широкий рукав – це красиво, але це незручно. Особливо, якщо поверх надягається ще верхній одяг, то потрібен такий же одяг з таким же широким рукавом, щоб оце все туди влізло. Або, ну, це має бути якийсь жилет, мабуть. Наступний светрик вовняний, в такому спокійному, базовому, теплому пісочному кольорі бежевому.
Малюнок такий макарошки, хороша довжина, рукавчик хороший, це тут у нас втачний. Єдине, що знов горловинка, мені здається, тут або вище її треба в'язати, або нижче, або <laughs> вужче, тому що ось тут у нас трошки воно підіймається. Або просто, знаєте, за рахунок зміни номеру спиць, щоб вона, ну, прилягала ось так до шиї. От, а так, гарний светрик, ще й в поєднанні з блакитними джинсами взагалі. Так тендітно і так по-жіночому. І знов кардиган з альпака. Тут у нас теж такий колір зеленого яблука. Він без застібок. Обробка у нас такою косичкою, хусткова в'язка, а рукави зв'язані патентною резинкою. І ще додали сюди білі смужечки. Такий теж він свіженький на фоні світлої одежі. Ну, не сказати, що він прям мені дуже подобається, але доволі симпатично. Отут щось тільки знизом. Хоча, а що тут ще можна було зробити, так? Якось воно, як наче так і має бути. Ага, тут написано лайм. Ну, добре, нехай буде лайм, можливо, і лайм. Так, далі в нас пішла зміна кольорів. І ми бачимо пуловер реглан. Він трикольоровий. Тут у нас теж є і коси, і якісь такі ажурні візерунки з трьох кольорів. Ну, так собі моделька. Можливо, мене збиває ось саме поєднання цих кольорів. Можливо, якщо б він був однотонний, можна було б сказати якусь іншу думку. Так, і тут у нас в складі теж альпака, вовна і поліакрил. Так, кардиганчик з капюшоном. Тут уже дуже багато. І арани у нас є, такі кельтські арани, і коси, і рис, і якісь такі теж косички, типу аранчиків. Добре, вони зробили ось цю обробку понизу. Така доволі охайна резиночка ось тут. Мені подобається, і по рукавчиках прям так гарно. Він на гудзиках. Красивий коричний колір кориці. Мені подобається, ще й з капюшончиком, щоб було тепленько. Ще можна і кишеньки додати, хто вміє це робити. І тут гарно вони з'єднали, тут лінія плеча. Мені здається, а може і ні. Ну, якщо це лінія плеча, то вони зробили тут красиво.
Тут у нас теж 90% альпака, тобто уявіть, яка це тепла річ. Ну, можна, звісно, і не з альпака в'язати. Можна із звичайної вовни, напіввовни, мериносу якогось. Далі ось такий теж доволі теплий светрик. Тут у нас вовна, альпака і шовк в складі. Попереду панелька з аранів. Не бачу, який там комір, але мені здається, що він доволі височенький. Така тут меланжева ниточка. Ось такий теплий осінньо-зимовий светр. Наступний пуловер реглан. Тут шикарний склад, тут 74% бейбі альпака, вовна і поліакрил. Все б нічого, але ну, з'являється враження, виникає враження, що цей пуловер переданий цій дівчині в спадщину від своїх попередників. От, ну, якось він трошки виглядає непрезентабельно, скажімо так. Але сама моделька, можна взяти собі до уваги саму модельку і повторити її, ну, в якійсь іншій пряжі, можливо, або просто не постаратися не зіпсувати бейбі альпака. Тому що, ну, вона така, в неї не такий ворс у бейбі альпака, як у звичайної альпака. Тому вона з таким невеличким пушком. От, можливо, він просто тут забився, цей пушок, і ось такий має вигляд. А далі у нас такий різнокольоровий светр, тепленький, така тут цікава фактурна в'язка. Поєднання трьох кольорів, таких же, мабуть, як і на ось цьому светрі. Да? Да, мені здається, що це ті самі кольори, та сама пряжа. Нагадаю, що тут у нас вовна, кашемір і поліамід. Ну, склад класний. <laughs> Ну і светрик такий собі простий, базовий, теплий зимовий светр. Далі светр номер 15, тут теж ті ж самі кольори, але тут інший склад, тут бавовна, альпака і вовна. Тут ще доданий у нас білий колір, так, щоб розбавити цей набір кольорів. Теж такий дуже базовий, стандартний светр хустковою в'язкою, з високим коміром, такий подовжений. А далі у нас кардиганчик, який в'язаний гачком. І тут у нас в складі 90% альпака і поліамід або поліакрил. Така барашка у нас, бачите? Ну, цікава моделька. Мені ось такі моделі подобаються.
Така вона виглядає і не кардиганом, а вже більш таким пальто. Така барашка-буклешка, можна його з букле зв'язати, можна з такої ж пряжі. Я бачила в продажі, у нас теж є такими баранчиками. І колір симпатичний такий. Далі знов у нас кардиган, він такий твідовий, але склад тут зовсім не натуральний майже, тому що тут всього 20% вовни, тут у нас і віскоза, і поліакрил, і поліамід, і поліестер, все, що хочеш, сюди дали, але доволі такий простенький кардиганчик. На фото, на жаль, не видно, який там візерунок, яка там застібка, але мені здається, він зовсім без застібки. І також вказано, що тут є прорізні кишеньки. І у нас починаються такі спокійні кольори пудрові. І перший светрик такий він подовжений, з тіньовим візеруночком, з високим коміром. Моделька така подовжена. Тут у нас дівчина вдягла її на сукню або на якусь спідничку. У складі також 60% альпака, вовна та поліакрил. Тобто дуже теплий і натуральний светрик. Наступний светрик вовняний з додаванням кашеміру. Тут вже у нас поєднання декількох візерунків, кругла горловинка. Зверніть увагу на обробку. Доволі цікаво. Щось на заміну резинок нам. І ось цей основний візерунок мені подобається. Симпатичний такий светрик, такий спокійний, ніжний. Наступний светр. Тут у нас в складі шовк та кашемір. Тобто такий, знаєте, преміум светрик, візерунок хвіст павича. Зверніть увагу на ось цю деталь. Тут у нас застібка йде по плечу і переходить в комір. Клас, мені оце подобається. Прям треба взяти собі на замітку, подивитися, як це робити. Він подовжений, цей светрик, обробка просто резиночка, рукавчики такі не вузенькі, але вони сходяться на манжетику. Тобто і колір такий дуже благородний, світло-бежево-коричневий. І подивіться, що це все вдягнуто під кеди. Кашеміровий светрик, але під кеди. Чому би ні? Наступний кардиганчик такий вкорочений на одному гудзику. Тут у нас такий цікавий доволі крій. Ви бачите, що тут плече йде аж сюди. Мабуть, це модель летюча миша, да? З рукавами 3 чверті. Угу.
Вкорочена модель з цільно в'язаними рукавами. Ось так. Так, і що у нас тут по складу? Тут у нас, на жаль, всього 8% вовни, все інше це поліамід, поліакрил. Знаєте, мені нагадує оці пряжі. У Alize є такий мохерчик типу Angora Gold, або, ну, ось такі, там, де маленький вміст натурального волокна. От, і воно таке пухкеньке. Далі кардиганчик, оцей мені дуже подобається. Тут у нас реглан, хусткова в'язка. По спинці у нас така панелька з візерунку, такий же візерунок у нас на рукавчиках і попереду кардигана. Це у нас кардиган з обкладинки, ось він. Такий дуже-дуже красивий, мені прям, знаєте, ось такий можна було б повторити навіть в такому ж кольорі. Тут у нас теж не дуже натуральний склад. Виходить, що тут всього 20% вовни, 17% віскози, все інше поліакрил, поліамід, але кардиган класний. Далі ось такий ніжний кардиган, такий нехитрий, нескладний, але доволі цікавий візерунок. Обробка у нас резиночка 2х2. Середньої довжини, він і не вкорочений, сказати, що він прям дуже короткий і недовгий, якраз такий середній, до кісточки стегна, мабуть, на гудзичках. Тут у нас шовк, бебі альпака і вовна, натуральний повністю склад, красивий такий ніжний персиковий, не персиковий, пудровий колір. І теж у нас шифонова спідничка і кеди. Ну, прям дуже подобається мені цей кардиганчик. Ну, прям красиво. Що тут скажеш ще? Жилет. Гляньте, який класний жилет. Тут у нас і жакард, і косички, і обробка по проймі та горловинці іншим кольором. І поєднання кольорів, не дивлячись на те, що вони світлі, і основний колір, так, і в жакарді. Ну, це прям дуже красиво. Класний жилет. І горловинка добре зроблена. Так, і що у нас тут в складі? У нас тут теж альпака, вовна і шовк. Супер, мені оцей жилет прям подобається. Далі знов кардиган. Ось подивіться на візерунок, теж він не складний. Тут у нас рис і смужки з лицьових петель. Довгий такий рукавчик, там у нас, я бачу, резиночка 2х2. Такий він легенький. А легенький, тому що тут теж альпака, вовна і шовк.
А, він ще й різними смугами, придивіться. Я думаю, що вам на камеру видно, що тут смужка темніша, світліша, темніша, світліша, знов темніша. Просто вони не дуже виділяються по тональності, тому майже не видно. Теж такий довгий, класний, теплий кардиган. Колір знов-таки на вибір. Можна ось таким світленьким зв'язати, можна ось таким яскравеньким зв'язати, так? Це вже на ваш розсуд і ваші вподобання. Далі у нас є светрик, це вже у нас пішли такі яскраві кольори. І тут у нас такий жакардовий, простенький светрик з точним рукавчиком, кругла горловинка. Нічого тут складного нема. Ось цей звичайний класичний візерунок, мені здається, він називається Маріус. Я можу помилятися. Ось такий доволі простенький жакард. Чому простенький? Тому що тут чередуються лише два кольори в кожному ряді. Тому здається, що він доволі такий яскравий, але ні, тут всього по два кольори, і це не складно. В'язати два кольори в жакарді — це не складно. От коли їх вже більше, то да. І ось такий він прям яскравий-яскравий. Можна, звичайно, підібрати більш осінню гаму, наприклад, там коричневий, помаранчевий, якийсь зелений, бежевий, ось це все поєднати. Можна, там, якщо ви любите якісь там прохолодні відтінки, теж поєднати, там синій, блакитний, білий. Це буде зовсім по-іншому все виглядати. Тут вже, як знаєте, як ваша фантазія розіграється. По складу пряжі тут 60 вовна, 20 поліакрил. Можна використовувати напіввовняну пряжу, щоб вона краще бралася, вкладалася, вірніше, в жакард, або ще краще це якусь кардну пряжу, вона взагалі шикарно вкладається в жакарди. От. Класний. Не подобається мені прямо це поєднання кольорів, бо я не прихильник рожевого, але це я не прихильник. Це ж не означає, що всі такі. Я би брала більш спокійні кольори. От, але ну прям цікаво, і жакардик не складний, і водночас дуже все так поєднується непогано. Ось цей мені дуже подобається светр, і колір мені подобається, і ось ці візерунки мені подобаються, і воріт. Ну, прям він такий весь класний, от чесно, прям класний светр. І поєднання такого насиченого зеленого кольору з рожевим супер. І поближче вам покажу саму фактуру. Ну, класний, класний светр.
І що у нас по складу? По складу теж тут напіввовна. Чудовий. Далі ось такий теж яскравий светрик. Теж непоганий, мені подобається і довжина, така він подовжений, і ось ці візерунки тут така. Єдине, що я не люблю, коли візерунки дивляться вниз. Листочки, косички, переплетіння якісь. Я люблю, щоб вони все ж таки дивилися якось вверх, а тут у нас, бачите, все падає вниз. А хочеться, щоб воно ось так йшло вверх. Ну, то вже мені багато хочеться. От, такий класний светрик, мені подобається, високий комір, він так легко спадає, можна його і завернути, і ось так носити. Хороший, хороший светрик. Далі ще один жакардовий светрик. Тут же в нас, знаєте, така імітація місоні йде, але просто з жакардом. От, схрещена резиночка по горловинці і по манжетикам, і я впевнена, і по низу вироба. Теж така у нас яскрава кольорова гамма, щоб ми не сумували в осінні такі похмурі дні. Да? Теж таки доволі непоганий, включити знов таку, вімкнути свою уяву і зв'язати з інших кольорів. Доволі так симпатично. І у нас цей светрик із 100% вовни. І остання моделька, ось такий супер яскравий кардиган. Без застібок, він подовжений. Тут у нас знов в складі альпака, бавовна і вовна, абсолютно натуральний склад. Ось так поближче вам покажу в'язку. Тут у нас витягнуті петлі, схоже на вафлі. І по планці ось така, тут у нас дві виворотні, дві лицьових, кожні два ряди, і вони потім чередуються, чергуються. Класний. От якщо прибрати оці всі кольорові смуги, він дуже такий, знаєте, стильний базовий кардиган. Можна навіть додати туди і застібку, і зав'язку якусь, якщо ви не любите, коли воно все вітром ось так роздмухується. Можна ці смуги в інших кольорах уявити. Чудовий. Словом, давайте підіб'ємо підсумки, так? Що журнал насправді чудовий, ось цей випуск за грудень 2021 року. Дуже багато є моделей, які мені особисто сподобались, які б я навіть повторила для себе, і навіть у тій самій кольоровій гамі, що представлена в цьому журналі.
Причому у нас тут декілька видів і кольорів, і яскраві, і пастельні, і такі більш осінні, і такі більш такі романтичні, жіночні, і різні склади пряжі. В основному це зимові, тому що випуск зимовий. Ось і жакарди в нас, і коси, і арани. Чудовий журнал, якщо вам трапиться десь, я рекомендую до придбання. І я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам сподобалось, ви надихнулися і щось для себе цікавеньке з цього журналу отримали. Дякую вам за увагу і скоро побачимось. Бувайте!